Давайте поговоримо з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України та економістом. Арсенію радий бачити вас у нашій програмі. Чи можете ви пояснити слухачам, чому розморожування цих активів є таким важливим для України? По перше, у нас повністю закінчуються кошти, і це загальновідомо. Україна отримувала дуже потужну підтримку від наших європейських партнерів. А зараз ми дуже потребуємо нового вливання як фінансової, так і військової допомоги. Нагадую, що європейський союз зарештував близько 200 мільярдів доларів, а може і більше. Чесно кажучи, ніхто не знає реальної суми російських суверенних активів. Зараз тривають обговорення. Я зараз перебуваю в Бельгії. А бельгійський уряд насправді рішуче виступив проти ідеї не тільки заарештувати, а й конфіскувати ці активи, або використовувати ці заморожені активи як заставу для репараційного кредиту. А прем'єр-міністр Бельгії кілька днів тому навіть виступив із досить дивною заявою, що на його думку Україна ніяк не може виграти цю війну. Та з іншого боку, він має дуже сильних партнерів по коаліції, і я знаю, що міністр оборони Бельгії рішуче підтримує Україну. Отже, коротко кажучи, для Європейського союзу важливо продемонструвати, що він серйозно налаштований або конфіскувати, або використовувати російські суверенні активи для надання Україні репараційного кредиту, щоб дати шанс на перемогу в цій війні. Очевидно, що в приватному порядку відбуваються дискусії за участю пана німецького канцлера Мерца, президента Франції Еммануеля Макрона та Кіра Стармера, які намагаються переконати інших членів європейської коаліції погодитися на розблокування цих коштів. Але бельгійці досить налякані чи не так Путін заявив, що розморожування цих коштів буде рівнозначне акту війни з боку Бельгії. Ну, це звичайна тактика воєнного злочинця Путіна залякування війною і сіяння страху І для європейського союзу та вільного світу, залишки вільного світу важливо діяти, прийняти рішення. І це рішення вже на столі. Росія вчинила злочин агресії і злочини проти людства. І абсолютно очевидно, що Росія має заплатити за це, оскільки Європейський Союз і не тільки ЄС, а й інші країни вже конфіскували російські активи, зокрема Велика Британія, Японія та Канада, і вони мають притягнути Росію до відповідальності. А використання цих заморожених активів як застави це лише перший крок до того, щоб притягнути Росію до відповідальності, щоб змусити її відповісти за свої дії. Отже, бельгійська влада дійсно мала певні логічні застереження, пов'язані з розподілом ризиків. Але, як ми знаємо, європейська комісія вже надала бельгійському уряду дуже сильну підтримку. Що фактично відкриває шлях для бельгійського уряду прийняти правильне рішення і використовувати ці активи як заставу з іншого боку? бельгійський уряд був стурбований актами саботажу і тероризму, але це знову ж таки звична тактика Путіна. Він просто хоче посіяти страх серед країн-членів ЄС. І єдина відповідь на це діяти і показати, що ми не боїмося, що нам байдуже на його погрози, що ми діємо з тим, аби Україна виграла цю війну. І Що показати Путіну, Китаю та решті, це не той спосіб, яким вони будуть керувати цим світом, і нам в цьому дуже потрібні американці. Це ще одна частина проблеми. Звичайно, це сильний заклик до дії. Це дуже важливі. момент. і ми дізнаємось відповідь дуже скоро, пане Яцен, велике спасибі за розмову за обісі.